Учнів. Коли настав вечір того самого дня, першого тижня, а двері були замкнені, там, де були учні, зі страху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині, каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав руки і бік свій, і зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус каже їм: «Мир вам! Як мене післав Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один з дванадцятьох на прізвище, Близнюк, не був із ними, коли прийшов Ісус. Інші учні сказали йому: «Ми бачили Господа». Тома відповів: «Як не побачу на руках його ран від цвяхів, і не кладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руки мої не вкладу в бік його, не повірю». По вісьмох днях учні знову були разом в домі, і Тома був із ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині, каже їм: «Мир вам». Потім каже до Томи: «Клади твій палець сюди і глянь на мої руки, і простягни твою руку, клади у бік мій, і не будь невіруючий, але стань віруючим». Тома ж відповів, сказав до нього: «Господь мій і Бог мій єси». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, ти віруєш. Щасливі ті, що не бачили і увірували». Та й багато ще інших чудес учинив Ісус на очах учнів своїх, що, що й не записано в книзі оцій. А ці записано, що ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, що мали життя ім'я Його. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі Христі, брати і сестри, чуємо в сьогоднішньому Євангелії Слово Христове: «Поглянь на мої рани, вклади руку твою в бік мій і не будь невіруючим, але стань віруючим». Сьогоднішній день Свята Церква згадує святого апостола Тому, який не відразу повірив у воскресіння з мертвих Ісуса Христа.
Після свого Воскресіння Ісус з'являється своїм учням, пройшовши крізь зачинені двері. Ісус показує їм свої руки і ноги, проколений бік аж до серця, пробитий списом римського воїна. Своїм явлінням Ісус дає можливість учням переконатися в правдивості Воскресіння Його, шляхом їхньої вільної думки і особистого переконання досягнути досконалості спасення їхньої віри. Господь дає їм змогу навіть випробувати їхню віру. Нехай очі бачать, руки доторкаються ран Його, і не будь невірним, але стань віруючим. Та Христос відзивається до апостола Томи. Господь воскрес, але апостол Тома не відразу повірив в це. Але чи таке вже глибоке є невір'я апостола Томи, як нам видається на перший погляд? На чому основується і до чого привело це невір'я апостола Тому? Після докладної погляду і перевірки, коли на власні очі він побачив воскреслого Господа, тоді він, Тома, з великою радістю і переконаною вірою промовляє: «Господь мій і Бог мій єси». Буває в нашому житті, що люди часом кажуть: «Та ти як той невіруючий Тома». І зазвичай ми називаємо таку людину, котра вперто спротивляється прийняти нашу правду, про яку ми їй говоримо, називаючи його невіруючим Томою. Ця назва виникла на підставі євангельської розповіді про святого апостола Тому. Було б, однак, несправедливо вважати, якщо б ми собі уявляли, що святий апостол Тома був таки зовсім без віри. Насправді так не було. В образі апостола Тома ми бачимо, можемо побачити всіх людей, які щиро шукають Бога, можливо, занадто є обережними, шукаючи правди Божої, але все ж таки вони є готові прийняти дар святої віри. Можливо, невірство святого апостола Томи може краще зрозуміти, якщо порівняти його з невірством тодішніх релігійних представників, котрими були первосвященники та старшини ізраїльського народу. Святий апостол Тома належить до учнів Христових. І він постійно ходив разом з Господом і слухав його науки. І те, що він був глибоко відданий Христові, засвідчив один уривок з Євангелія, коли Ісус вирішив йти до Юдеї, щоб воскресити там свого приятеля Лазаря, який помер.
Інші учні відмовляли Ісуса, щоб він не йшов туди, говорили про велику небезпеку, яка загрожує йому від неприятелів. І саме тоді святий апостол Тома промовив до своїх співбратів, до учнів: «Ходімо і ми разом із ним, щоб разом з ним також і померти». Якщо шукати вияв якоїсь невіри в апостола Томи в сьогоднішньому Євангелію, йому немає чого і дорікати, бо Тома домагається лише доказу, як Христос вже й дав іншим апостолам, коли з'явився і показав їм свої поранені руки і ноги, пробиті цвяхом. Тома був просто обережний та й не відкидає правди, але хоче тільки підтвердження цієї правди. І ми бачимо, що Ісус у своїй ласкавості дає доказ йому цієї правди. Святий апостол Тома тоді з вірою визнає: «Господь мій і Бог мій єси». І вже через кілька років апостол Тома своєю вірою і свою любов до Господа підтверджує, коли приймає мученичу смерть задля імені Христового. А первосвященники і старші ізраїльського народу взагалі не пред'являли жодних умов для того, щоб увірувати у Христа. Від самого початку вони прилюдної діяльності не визнавали Ісуса Сином Божим. Навіть чудеса Господні вони називали дією Злого Духа. Також лихословили Ісуса, коли Ісус був розіп'ятий на хресті, і насміхалися з Нього. А далі вони саме Воскресіння Господнє заперечують. І якраз для того вони підкупили римську сторожу, щоб всі збрехали, що тіло Ісуса викрали учні. Ось таке було велике невірство і заперечення правди юдейської старшини і тодішніх первосвященників. Порівнюючи святого апостола Тому зі всіми первосвященниками і юдейською старшиною, стає очевидним, що цей титул невіруючого ми йому несправедливо приписуємо. Так, Тома пережив кризу своєї віри лише для того, що шукав повноти правди, але був відкритий для дії Божої благодаті. Дорогі в Христі, брати і сестри, нехай усе те, що ми сьогодні почули, ще більше укріпить нашу віру у воскреслого Господа Ісуса Христа. І для того, щоб ми пізнали краще Бога Творця нашого, Господь має дуже багато різних засобів середників. Але сьогоднішньої неділі ми приступаємо до Ісуса Христа, нашого Спасителя, і з глибокою покорою і сильною вірою ми промовляємо: Господь мій і Бог мій єси.